Фарфор – це благородний матеріал, який вражає своєю витонченістю та елегантністю. Він є символом краси, мистецтва та майстерності. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась нова виставка «Подорож у витончений світ фарфору».
Мабуть, немає жодної родини, в якій не було б фарфору на поличках або на столі. От ми і вирішили до Міжнародного дня музеїв влаштувати таку незвичну виставку фарфору, нагадати комусь про дитинство, хтось здивується, що в Україні робилися такі чудові речі, і показати всю красу нашої самобутності, українського національного коду у фарфорі.
На виставці представлено безліч неймовірних робіт. Кожна з них унікальна, з власною неповторною історією. Є навіть експонати минулих століть.
У нас порцеляна представлена з 30-х років XVIII століття і до майже наших часів. Найдавнішою в нашій колекції в музеї представлений Києво-Межигірський фаянсовий завод. Мануфактура. Це тарілка 1830 року.
На виставці представлені роботи з фонду музею, а також приватних колекціонерів.
У нас тут більша частина представлена вже з наших фондів. Інша частина була принесена нашими друзями і гостями музею, які передають до фондів музею ці предмети. І вони є новим надходженням. Ми цим пишаємося і ми дуже вдячні, тому що ми завжди відкриті для того, щоб зберігати історію нашої країни.
Також нам розповіли, як відрізнити справжній фарфор від глиняних виробів.
Порцеляна – це дуже витончений матеріал, він легкий. І в цьому можна переконатися, якщо взяти чашку або тарілку, зроблену з порцеляни. Витончений звучить дуже прямолінійно, адже він дійсно тонкий. І якщо поставити на світло, то ми бачимо, що порцеляна просвічується. А не порцеляну ми не побачимо світла, адже тут дійсно у порцеляни тонкі стінки, у глиняного виробу або фаянсового виробу товсті стінки.
Тож, якщо ви бажаєте насолодитися красою цих виробів, обов'язково завітайте до Кременчуцького краєзнавчого музею впродовж місяця. Тим паче, що там можна навіть дізнатися про історію кожної експозиції, відсканувавши QR-код. Бережемо нашу культурну ідентичність та дізнаємося більше про історію нашої країни. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.